Усім привіт! Іноді можуть поступати такі питання: а ви християнин, ви віруючий? А якою конфесією віруючий? Ви православний, католик, протестант? Я завжди відповідаю, я християнин, тому що я одного разу вже навчився від своїх старших священників, що взагалі-то по Біблії є тільки християни. Там немає ані православних, ані католиків, ані протестантів. Коли Ісус Христос був на землі, там були різні течії: фарисеї, садукеї, зілоти, єсеї, але Ісус Христос не доєднався до жодної з них. Він створив свою церкву, і потім з'явилися послідовники Ісуса Христа. Саме християни є в Біблії. І коли Ісус Христос звертався до одного з пасторів в книзі Об'явлення, Він сказав: «Я маю проти тебе те, що ти залишив першу твою любов». Так от, коли для людини на першому місці є течія, католики, протестанти або православні, то це означає, що вже залишена перша любов. А коли на першому місці, що я християнин, тобто послідовник Ісуса Христа, то це означає, що я зберіг першу любов.